Жили були два колеги, два колеги корішки, вчилися в одному класі, їли разом пиріжки. Після школи закурили і придумали собі, що вони є супербанда, що вони тепер круті. Банда, банда, контрабанда, банда, банда, контрабанда, банда, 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 контрабанда, банда, банда. Сиромудрі два засранці далі вчитись не пішли, бо вони тепер на Польщу сигарети никали. Зразу появились гроші, джип на польських номерах. В них життя було прекрасне, а пальці веєром мах-мах. Банда, банда, контрабанда, банда, банда, контрабанда, банда, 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 контрабанда, банда, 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 контрабанда, банда, банда, контрабанда, банда, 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 контрабанда, банда, банда, контрабанда, банда. Ха! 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 Кранік лавочку прикрили, помінялися часи, злапали тих бізнесменів, ну і дали їм п п п п п п. Джип продали за три штуки, відкупились від тюрми і кричали: ми не винні, нас заставили вони. Політики, банда, банда. Банда, банда. Банда, банда. Всі ми трохи винуваті, що у нас таке життя. Просто треба помінятись, не вимахуватися. Банда, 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 контрабанда, банда, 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 контрабанда, банда, банда, контрабанда, банда, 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 контрабанда, банда, банда, контрабанда, банда, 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 контрабанда, банда, банда, банда.